Вітаємо! В ефірі програма «На часі». Щороку у четверту суботу листопада відзначаємо День пам'яті жертв Голодомору. Родини запалюють свічу пам'яті, громада єднається біля меморіалів у скорботі. п'ятнадцять років тому на Хмельниччині у Меджибожі відкрили перший в Україні музей Голодомору. Про нього, про його експозицію, її тему, яка болить усій Україні, поговоримо із директором Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олегом Погорільцем. Вітаємо!
Вітаю вас.
Тож, Олеже Григоровичу, згадаємо, як відбулося відкриття першого в Україні музею Голодомору, чому саме у Меджибожі його відкрили, і тоді це відбулося за участі тодішнього президента Віктора Ющенка.
Ну так, саме Віктор Ющенко на рівні світовому підняв питання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. І не просто дослідження і підняття на рівень історичної пам'яті цієї події, а й визнання цього злочину державної влади геноцидом українського народу. І ця хвиля, вона пішла по всій Україні, почали досліджувати, збирати докази, робити фільми, опитування, опитування тих, хто пам'ятає Голодомор, дослідження в архівах. І Хмельницька область, саме Хмельницька область, стала однією з перших, хто дійсно зміг підняти цю тему до створення музею пам'яті жертв Голодомору на Хмельниччині в тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Тоді головою обласної адміністрації був Іван Хавчук. Саме він, людина, яка з юридичною освітою, вона чудово розуміла, що це таке і як потрібно дійсно подати цю інформацію на широкий загал. І він, зібравши команду однодумців, вирішив створити в нашій області, в Хмельницькій області, ось такий музей пам'яті жертв Голодомору. І Меджибіж було обрано не просто так, тому що Меджибіж – це одна із перлин нашої області, це державний заповідник, куди приїжджають десятки тисяч відвідувачів. І саме тут можна було розвернути повністю ось цю картину тої біди, яка відбувалася на наших землях. І буквально в червні місяці дві тисячі восьмого року було прийнято рішення створити на базі державного заповідника музей пам'яті жертв Голодомору. І була зібрана команда і однодумців, які тоді очолювали і управління культури, і Галина Фурманчук, і багато хто інших. Вони стали тими, хто самі їздили по районам, збирали предмети, працювали в архівах, дякуючи Петру Слободенюку, який був тоді директором нашого державного архіва. Вінницький архів підключився до збору матеріалів, і буквально за кілька місяців була створена оця величезна експозиція. І дійсно місце було добрано, обрано дуже вдало, тому що до нас приїжджає, в залежності від ковіда, війни, від двадцяти до п'ятдесяти тисяч відвідувачів.
І всі вони мають можливість відвідати це пам'ятне місце, цю Голгофу українського народу, доторкнутися до тієї страшної, страшних часів, до страшної біди і залишити в собі в пам'яті про ту подію свої спогади і, мабуть, що співчуття тим, хто загинув від голоду.
Нагадаємо, що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні визнано геноцидом офіційно лише у дві тисячі шостому році. Чи був, було відкриття цього музею наслідком визнання геноциду?
Ну, зрозуміло, і це було не тільки наслідком, це було ще одним доказом того, що це був дійсно геноцид. Тому що ті документи, які зібрані в експозиції, вони розповідають, як зачинався цей процес, саме як він ініціювався більшовицькою партією, як він був підтриманий радянською владою і які були етапи цього, цієї біди. І зрозуміло, що воно повністю, ну, якби розкривало, ця композиція розкриває склад злочину, як він задумувався і як він здійснювався, і які він мав наслідки. І зрозуміло, для того, щоб зрозуміти, що таке геноцид, потрібно дослідити це в архівах, дослідити в величезній кількості праць. Але проста людина, зрозуміло, цим не займається. І от саме така популяризація методом музею, вона є дієвою, і про це свідчить дуже багато відгуків в книзі, нашій книзі, яка є в музеї. Там більше двох тисяч відгуків на всіх мовах практично тих людей, які приїжджали до нас. І зрозуміло, це ще одне підтвердження того злочину, який було скоєно проти українського народу.
Трошки більше про експозицію. Знаємо, що це інсталяція скульптур народного художника Мазура. Але там вона покликана передати емоцію більше, звернути увагу на жахіття тих подій. Як вона супроводжується історичною довідкою? Чи це гід розповідає про ті події, чи людина сама може побачити якісь документи, копії?
Ну, зрозуміло, задум показати таку величезну біду, таке нещастя художніми засобами – це дуже складно. І саме Микола зміг зробити це за допомогою своїх друзів, там Олександр Гуменчук, його, його дочка Оксана, син Богдан, так, його син Богдан та інші художники долучилися до того, щоб створити цю композицію не тільки документами, а там дійсно дуже багато копій документів, але й такими художніми засобами. Ось ті скульптури, про які ви говорили, це так, так званий голий Микола, яка, це людина, якої забрали все, навіть одяг забрали і залишили його самою один проти влади. Він нічого не міг вдіяти. І оці білі фігури, які є в експозиції, вони показують драматизм людини, простої людини, яка ну, залишилася одна проти державної машини. Ну, а багато речей, дійсно, вони підкреслюють побут. Який ж був побут? Там, наприклад, на возах знаходяться, ну, як для нас, то взагалі дуже прості речі, якісь борони, плуги, прялки, ще щось. Здавалося, це, ну, прості речі, але тоді, в ті часи, для селянина це був цілий скарб. І ось забрати цей скарб, зробити його колективним достоянням, оце було саме страшне, чим займалася радянська влада. Саме поєднання таких художніх методів і документів, воно і дає можливість простому відвідувачу зрозуміти драматизм тих подій.
А знаємо, що ви також берете участь у археологічних розкопках, історичних дослідженнях нашого краю. Чи доводилося вам знаходити якісь свідчення жахіть періоду тридцять другого — тридцять третього років?
Ну, ви знаєте, це питання дуже актуальне сьогодні, тому що склад злочина ще вимагає того, щоб і хто здійснював, як здійснював, ще й самі жертви. І я говорив, що ми от показуємо цей злочин, але дійсно на сьогоднішній день в Україні не розкопана, не досліджена ні одна братська могила часів Голодомору. І це дуже прикро, тому що зібрані свідчення, ми знаємо навіть, де в Меджибожі на кладовищі орієнтовно є ця могила. Ми знаємо ще по області дев'ятнадцять таких місць. І ось буквально позавчора ми розробляємо програму дослідження таких місць. Це не може просто прийти хтось викопати, це повинна бути спеціалізована організація, яка має досвід такої ексгумації, тому що це треба, як той криміналіст, знаєте, дослідити кожний шар, чому ця людина, знайти, потім зробити антропологічний аналіз, що було причиною смерті, чи то була куля, а чи то просто якісь сліди якоїсь хвороби. І все це ми будемо робити. Але це на сьогодні дуже актуально, тому що дійсно в доведенні складу злочину повинен бути ось цей знайдені ті рештки людей, які загинули від Голодомору. І цим ми зараз займаємося.
Ви також берете участь у різних конференціях, навіть міжнародних на цю тему. Трошки згадайте про них, можливо, якісь відбувалися вже у Меджибожі, у самому музеї.
Ні, ну ми проводимо взагалі-то такі спеціалізовані краєзнавчі конференції, де тема Голодомору теж піднімається. Але ми тісно працюємо з Національним музеєм голодоморів в Україні, який є в Києві. І саме співпраця з ними і участь в їхніх величезних міжнародних конференціях ми не один раз приймали, останній раз було у двадцять першому році, навіть це був такий всесвітній конгрес, куди з'їхалися дослідники Голодомору зо всього світу. Це була і Канада, це були і Сполучені Штати, це була і Австралія. Саме там прозвучала остання цифра десять з половиною мільйонів загиблих від Голодомору. Це як наслідок цих цього нещастя. І наша участь, ми не просто там приймаємо з якоюсь, ми там є спікерами, тому що Меджибіж, розумієте, це як місце дотику між науковцями, які досліджують Голодомор, і простими людьми, українцями та й нашими гостями з всього світу, яка реакція, як люди реагують на ці події. І зрозуміло, що кожен раз ми, нас запрошують, і ми є співучасниками, співорганізаторами цих конференцій, і ми долучаємося до цього. І буквально ось завтра буде знов конференція, яка буде проводити вже громадська організація в Києві, і ми теж там будемо вже онлайн приймати участь.
А от про музей Голодомору ваш, скажіть, які цікаві факти можуть почути відвідувачі, вражаючі про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років? Можливо, це якісь пов'язані з нашим краєм, з Хмельниччиною?
Ну, ви знаєте, про це дуже важко говорити. І навіть коли от ведеш екскурсію, то коли доходиш до місця, де в нас там великий стіл, пустий стіл, на якому лежать дерев'яні схрещені ложки, а зверху скульптура матері, ще вище пусті колисочки, одежа дитяча, черевички і все інше. Прямо горло перехоплює, хоча ти вже там скільки років, п'ятнадцять років цей музей існує. Факти дуже страшні, починаючи від самих простих таких доносів сусідів, що ось наш сусід працює там на, десь на, на, в лісі, але здав зерно, зараз він безробітний і настроєн пораженчески. І далі дописано: просим прийняти міри. Можете уявити, вже отакий донос простий, вже він людину практично приводив до тюрми, а може й до висилки в Сибір. Ну, а самі страшні факти – це факти канібалізму. Це ті факти, які ми віднайшли, наші колеги віднайшли в нашому архіві, знайшли в Вінниці в архіві. І це про те, як, як вбивали бабусь, як вбивали маленьких дітей для того, щоб прогодувати інших. Це наші села недалеко, Лисанівці, Паньківці, всі села, які навколо Меджибожа були, і ці документи тут представлені. І читати їх просто, ну, неможливо, тому що волосся стає дибки, коли ти розумієш, наскільки, до якого відчаю були доведені люди. Саме такі документи і є найвищим тим епогеєм, який розказує про трагізм, як людину можна з такими драконними методами довести до, до, ну, скажімо так, до, що вона вже не, не контролює те, що вона робить.
За п'ятнадцять років до музею, ви вже згадували, їхали навіть іноземці. Які були їхні враження і які були наслідки їхнього відвідування музею у Меджибожі?
Ну, я вам скажу, що дуже-дуже сприймають близько до, до того, до серця наші колеги, наші друзі з Польщі, з Чехії, з Словаччини. Вони розказують, що в нас то саме було практично, ну, мається на увазі колективізація, все, каже, без таких трагедій, але ми частково це. Але знаєте, що дуже, і в нас, я говорю, сотні, сотні записів на іноземних мовах, практично на всіх мовах світу є в нашій книзі відгуків. Але саме, що раніше вражало ще до, до війни, те, що наші відвідувачі, скажімо так, з Росії, з Білорусі, коли ми їх запрошували відвідати музей Голодомору, то вони говорили, а зачем? У нас теж голод був там на Поволжье, в, в Казахстані. Розумієте, вони, як ті злочинці, боялися повернутися на місце злочину. І це, мабуть, що на рівні генетичної пам'яті. Так ось, це саме страшне, що ці люди, які тоді зробили це горе, цю біду, вони сьогодні знов проти України воюють. І коли ми говорили про концепцію діяльності нашого заповідника, це військовий об'єкт, фортеця. І, і як тут може бути музей Голодомору? Як, як поєднати, да? Фортеця, історія, рицарі, а тут музей Голодомору. Але ми виробили концепцію музеїфікації як музей, чи як музей історії розвитку військової справи. І війна, зрозуміло, що крім того, що є фортифікації, є ті, хто нападає, але є ті, хто організовує війну. І ми прийняли рішення, що Голодомор був однією із видів гібридної війни. Тобто це теж було вбивство, тільки іншими методами. Але ж знову ж, знову, як і сьогодні, вбивали українців, які цивільних українців, це ж не військових вбивали, так і сьогодні ракети прилітають по цивільних українцях, по дітях. І ця війна знову продовжується.
Тож можна вважати, що от зараз росіяни продовжують колишні свої наміри підкорити, знищити українців, так?
Ну, зрозуміло, тому що Росія – це остання імперія в світі. Сьогодні остання, і в неї імперські методи діяльності. Вона повинна весь час воювати, вона повинна знаходити зовнішнього ворога для того, щоб сховати свої недоліки, які є в них. І все це винуваті всі. От зараз хто, да? Недружеські страни винуваті, то, що в Росії якісь проблеми. Розумієте, те, що Росія напала, ні, це нормально. А ось недружеські страни винуваті, що там в них свої проблеми. І це війна продовжується, це війна імперії проти цивілізованого світу.
А от зараз до вашого музею приїздять переселенці, заходи для них там відбувалися. Чи відгукується в них оця тема, що тоді так само знищували і зараз знищують українців? Як вони сприймають?
Ну, ви знаєте, повертається історична пам'ять. Багато з них теж приїхали туди, на схід України, як ті, хто заробітчани, на шахти, на все інше. І Коли вони вже побували тут, в нас, на наших теренах, побачили людей і почали щось ще цікавитись, а коли вони ще й приїхали до, до музею, коли вони почули це все, вони починають згадувати, що да, от когда-то там розказував хтось, чи прабабушка, чи дідушка, що вони теж, в них була ця біда. І я думаю, що зараз йде оте зшивання дійсно України на рівні не пропаганди, не на рівні телевізора, а йде на практичних діях. І саме ось це залучення, відвідання заповідника такого музею – це перша справа наша. Але ми не тільки переселенців приймаємо, ми приймаємо хлопців з госпіталю, які в нас на реабілітації. І ми показуємо, за що вони сьогодні воюють. Вони воюють не за фабрики Порошенка чи там комбінати Ахметова. Вони воюють за цю історичну спадщину, вони її оберігають, і вона залишиться для їхніх дітей, внуків і правнуків. І це дуже теж такий момент, коли хлопці починають розуміти, що дійсно ми не просто на фронті воюємо, захищаємо Україну, таке гарне, гарне, але конкретно вони бачать, які скарби вони народу захищають. І я думаю, що це теж той позитив, який сьогодні приносить музей пам'яті жертв Голодомору і наш заповідник.
Ну, тема Голодомору, напевно, стосується кожної української родини. У вашій родині були свідки того часу? Можливо, вам розповідали про те, як відбувався Голодомор у ті роки?
Ну, мої мама сама з Меджибожа, вона міщанка, і зрозуміло, що в Меджибожі не, не, не було такого голодомору, тому що була торгівля, в основному працювали в закладах, але теж приходили люди з сіл. А ось батько, він з Паньковець, Старосинявського району колишнього, і його хата на краю села, і коли я його запитував, він тоді ж маленький ще був, теж йому там було три рочки, він розказував, що пам'ятаю тільки одне, що поруч була хата ще, в якій жили молоді люди. І каже, один раз я їх побачив, що вони лежали вже мертвими біля порогу. Тобто вони обоє вилізли, вилізли з хати, видно, там вони довго лежали обезсилені, вилізли на сонце і там і померли. Такий от спогад саме моїх, моїх родичів про, про це нещастя.
А, знаємо, що ви випустили книгу, так, про експозицію музейну.
Так.
Можете трошки про неї розказати, показати?
Так, ну, по-перше, в нас для відвідувачів завжди є такий буклет, який розповідає, коротко розповідає про те, що, що саме, про що наша експозиція. Вона називається «Пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Хмельниччині», але там дійсно автори розкрили повністю, як цей процес відбувався від початку державної політики колективізації і тоді вже до тих драконівських законів про чорні дошки, про п'ять колосків. Все це розкривається коротко в такому буклеті. Ну, а щоб зберегти пам'ять про Миколу Мазура як творця, як творця цього музею, ми спільно з родиною, з друзями видали ось таку книжечку «Молитва Миколи Мазура за Україну». Дійсно, він є автором багатьох скульптур, ви знаєте, і в Хмельницькому, і не тільки в Хмельницькому, і в Батурині, і в інших місцях. Але найбільше, дійсно, він зробив внесок в таку скульптуру в Хмельницькому. Але то скульптура, то, так скажемо, образотворче мистецтво. А ось саме цей музей – це авторська робота, і як вона задумалася, як Микола, я так говорю на ти, бо ми з ним дійсно так спілкувалися, як він це все переживав. Ви знаєте, був страшний момент, там вже залишалося півмісяця до відкриття експозиції, вже коли було домовлено все, і він міняє концепцію музею. Тобто те, що було привезено, те повинно поміняти, це повинно... Він цілу ніч ходив по цьому музею, по цьому залу, і він поміняв концепцію. І це дійсно людина, яка пропустила через себе всю біль цього, цього нещастя, цієї трагедії. Він жив в фортеці, творив там, і після того, що й довго хворів, переживав дуже. Але дійсно це він віддав от своє життя на алтар України, історії для тих людей, щоб люди розуміли, що, які нещастя можуть бути в людей, і хто їх може створити, і які наслідки вони мають. Так ось саме така книжечка, вона розповідає про те, як задумувався цей музей, як він творився, і як, от там є ті, я говорив, там є багато, от, на різних мовах, на різних мовах є відгуки. Вони в перекладі, і це теж пам'ять, і дійсно це вже і пам'ять про Миколу Мазуру на сьогоднішній день, але цей музей буде жити вічно, і я думаю, що і музей в, в Києві, який будується, дуже довго будується, колись таки буде відкритий, і там буде сторінка і про наш музей в Меджибізькому замку.
Як цьогоріч в музеї відзначатимете День пам'яті жертв Голодоморів?
Ну, традиційно ми перед, перед останньою суботою запрошуємо школи, колективи, вчителів, школярів до себе на безкоштовні екскурсії. От сьогодні я тут, а там у нас вже там стоять десяток автобусів, ми не встигаємо проводити. І ми хочемо, щоб кожна дитина, поки вона навчається в школі, кілька разів відвідала цей музей. Тому що одне, коли вона в четвертому класі, вона щось одне сприймає, або ті скульптури, або ті руки. Я в нас такий був навіть випадок, хлопчик приїхав школою, ну, клас приїхав, я кажу, ну а чи підемо в музей Голодомору? А він кричить, я там був, я там знаю. Я кажу, ну то ти будеш екскурсоводом. І він пішов і розказує про ці руки. Він не про Голодомор розказує, він про руки, про скульптури. Але все одно. А потім вже десь, я думаю, в класі восьмому повинен від, бути відвідування, а потім вже одинадцятому, дванадцятому. І тоді кожен з нас буде розуміти, що ж це відбувалося.
Тому що поступово людина повинна пройти цю Голгофу, обов'язково кожен українець повинен пройти, тому що так само, як і сьогоднішня війна, це величезне нещастя, яке ми ще не усвідомлюємо, які будуть наслідки. Але ми це переживаємо. Сьогодні мої внуки, вони вже готові воювати. Їм по вісім, по десять років вони вже готові з дідушкою йти воювати. А це пам'ять історична, це вони зараз пронесуть і будуть розказувати своїм дітям. А ось цю пам'ять ми повинні саме ось так нагадати їм, показати і подати, щоб вони теж пам'ятали. Пам'ятали, хто це зробив і для чого це робилося, і для чого сьогодні війна, для чого вона робиться.
З початком російсько-української війни сучасної збільшується тенденція визнання різними країнами світу Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом проти української нації. Чому важливо, щоб ця тенденція продовжувалася?
Ну, ми говоримо, що хотіли би, як нормальні люди, щоб кожний злочин був покараний. Так? І сьогодні Голодомор є злочином. Ми шукаємо докази, ми наводимо докази. І зрозуміло, що результатом цього злочину став геноцид. І якщо цей злочин не буде покараний, то відповідно і буде продовжуватися такі злочини. Якщо ми сьогодні говоримо про Російську імперію чи Радянський Союз, і чи сьогодні Російську Федерацію, то злочин той, який не був покараний Голодомору, він сьогодні продовжується в вигляді цієї спеціальної воєнної операції. І якщо ми не покараємо за геноцид тих, хто був організатором тодішніх, то, зрозуміло, і сьогодні можна повторювати ці злочини. Тому і визнання від вісімнадцяти до більше, вже майже в два рази стало більше країн, які визнали Голодомор геноцидом, і цей процес продовжується. Це буде всесвітнє признання того, що як творяться ці геноциди. Не допустити цього, щоб вони повторювалися, а, бачите, спроба повторити геноцид знов є. І якщо будуть ці злочини не покарані, вони будуть продовжуватися. Через те визнання всім світом, всім світом, цивілізованим світом Голодомору на тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій років геноцидом є основною задачею, гуманітарною задачею нашого, нашого народу для того, щоб ці злочини більше не повторювалися не тільки в Україні, а й в всьому світі.
Я вам дякую, Олеже Григоровичу, за змістовну розповідь про ваш музей, про тему Голодомору. Сподіваємося, що такого більше не повториться. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.